Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про історичну будівлю ліцей номер два, який розташований в мальовничому місті Козятин на Вінниччині. Комунальний заклад ліцей номер два Козятинської міської ради Вінницької області – один із найстаріших навчальних закладів міста Козятин. За роки свого існування він змінив не лише назву, а й зовнішній вигляд.
У Козятині залишилося не так багато старовинних будівель, зведених у дев'ятнадцятому столітті, а більшість із тих, що збереглися донині, вже давно змінили своє призначення. Однак є декілька споруд, які виконують ті самі функції, що й століття тому. Одна з таких будівель теперішнього ліцею номер два.
Донедавна вважалося, що у часи Російської імперії на території сучасного ліцею розташовувалося залізничне училище. Втім, історик Зоя Вільчинська спростувала цю думку.
У книзі «Список населених пунктів Київської губернії», яка датується тисяча дев'ятсотим роком, є згадка про Козятин серед перерахованих закладів, які були на той час у місті: однокласна народна міністерська школа та залізничне двокласне технічне училище. Більше навчальних закладів в той час в місті не існувало.
Чи можна вважати, що ліцей номер два є одним із найстаріших навчальних закладів міста Козятин?
Якщо говорити безпосередньо про місто Козятин, то звісно, тому що в межах колишнього Козятинського району були старіші навчальні заклади, а наш в місті, тому що місто отримало статус в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, а в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, а навчальний заклад був створений як однокласне народне училище, правда, не на цьому місці, не в цьому приміщенні, ще в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Але враховуючи, що вже тоді населення перевалило за п'ять тисяч чоловік на залізниці, яке працювало, велика кількість дітей, вони не вміщались все в невеличке одноповерхове приміщення, тому в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році було завершено будівництво нашого, нашої школи, тоді воно називалося двокласне залізничне училище народне. Будинок, до речі, спроєктував відомий архітектор, який проєктував багато об'єктів, в тому числі наш Козятинський вокзал, це Валеріан Куликівський. Крім того, слід відзначити, що, ну, питають, чи є архітектурною пам'яткою, ну, так як вона вже добудовувалася в шістдесят п'ятому — шістдесят шостому році, то вважати її архітектурною пам'яткою навряд чи можливо. А от була будівля, яка була дійсно культова споруда архітектурною пам'яткою за проектом того самого архітектора Куликовського, було на кошти залізничників побудовано церкву для їхніх духовних потреб, зібрали величезний на той час суму двадцять чотири тисячі карбованців і спроектував такий ескіз будівлі, дуже цікавому такому вигляді, староруському ескіз Куліковський, а відомий київський архітектор Бетак оздоблю ескізи внутрішнього оздоблення. Кажуть, що іконостас був неперевершений. До речі, між іншим, автором іконостаса була відома майстерня іконописна художника Мурашко. Тобто це дійсно була пам'ятка архітектури. На жаль, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році її перетворили в так званий будинок піонерів, а потім вже після Другої світової війни в шістдесят п'ятому році її було знищено, і тому вона не збереглася. А наша будівля функціонувала як навчальний заклад.
Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яка поклала край Російській імперії, навчальний заклад ліцей номер два став семирічним.
За цей час навчальний заклад п'ять разів змінював нумерацію. Це була і залізнична школа номер чотири, і школа номер двадцять сім, номер вісім і навіть номер сорок чотири. А от школою номер два вона стала аж у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Статусу комунальний заклад ліцей номер два Козятинської міської ради Вінницької області набула в липні дві тисячі двадцять другого року.
З вами була Мирослава Проць. Досліджуємо історію нашого міста.